Слава Україні! Представляю вам оновлену базу даних обліку майна Збройних сил України. Перш за все хотів би я сказати, що дана база даних і взагалі всі мої продукти, вони призначені для операційної системи Windows і для офісної програми Microsoft Office з 2016 року і по теперішній час. Якщо менше 2016 року, деякі функції можуть працювати некоректно або не працювати взагалі. Ви отримали файл. Цей файл з макросами. Деякі комп'ютери можуть це блокувати. Скоріше всього, у вас буде ось таке от повідомлення. Файл з інтернету можуть містити віруси. Якщо файл не потрібно редагувати, краще залишити в безпечному поданні. Увімкнути редагування. Потім ризик безпеки заблокувала запуск макросів, оскільки джерело ненадійне. Закриваємо цей файл. Це для прикладу. Потім правою кнопкою властивості є галочка розблокувати. Окей, відкриваємо ще раз цей файл. Як бачимо, зараз файл розблокований. З моїми файлами процедура точно така. Наступне питання, яке найчастіше виникає, це куди зберігати, як поміняти адресу зберігання. Заходите в папку, наприклад, додаток 47. В адресному рядку виділяєте, копіюєте і вставляєте от сюди. Тут, де адреса зберігання. І так на кожній вкладці. Тепер безпосередньо, що змінилося? Найголовніше, ви просили зробити додаток 46, який за цей час став додатком 47, тому я його реалізував. Перший варіант — це по 5 категоріях. Працює він ось так от. Натискаємо «Створити додаток». Вибираємо наш матеріальний засіб, по якому хочемо створити. Натискаємо «Підтвердити». Ось так от створюється додаток. Найменування, код номенклатури, одиниця виміру, ціна за одиницю. Тут повністю підраховується все. Рух, це накладна, отримали. Якщо отримано, ось воно тут надійшло. З бази на польовий склад. Далі з польового складу у першу роту. Потім з першої роти спис. Якщо вибуття, тут також проставляється вибуло. Ось, перше це надійшло, ось вони, на польовий склад першої категорії. Потім друга операція. 10 передали в першу роту. Тут стало 190, тут появилось 10 і вже другої категорії. І також списання. Було 10, 5 списали, залишилось 5. Щоб зберегти окремий файл, натискаємо «Зберегти» і він зберігається за цією адресою. Ось сьогодні ми робили Starlink, повністю інформація про нього.
Тобто створюється окремо. Також є додаток такий же, тільки з категоріями придатний, потребує ремонту, непридатний. Все це саме, тільки ви вже коли розумієте, що це в таких категоріях, переходите на сторінку там, де придатний, непридатний, і створюється ось такий додаток. Вже в розрізі трьох категорій. Ось ми отримали на склад з бази, зі складу віддали фінансово-економічну службу, от зі складу дві штуки придатних. Це зрозуміло. Так, отут рядки взагалі зверху не можна видаляти, інакше у вас не буде працювати цей додаток. Ось тут також не можна удаляти все, що ось тут. При створенні нового додатка, при натисканні «Створити додаток», воно само тут все видалиться, все лишнє. В зв'язку з тим, що це додаток досить такий цікавий, чому цікавий? Візьмемо, наприклад, накладну на видачу. Тут, зрозуміло, нічого не відбувається, а тут просто на складі. Раз, пропало, тут появилося. І мало того, якщо ми візьмемо оцих 5 категорій, зі складу по першій категорії пропало 10, в першій роті появилося 10 вже по другій категорії. Тобто це трошки наклало додаткову інформацію в базу і, відповідно, всі первинні документи. Тому зараз в базі оця категорія, це категорія відправника. Тобто, якщо ми видаємо зі складу, це перша категорія. І категорія, отут я в запасному полі додав, категорія отримувача. Це та категорія, по якій отримувач поставить себе на облік. Якщо це підрозділ, то, наприклад, він отримує зі складу майно першої категорії, в себе він ставить майно другої категорії. Я зрозумів так. Ну, відповідно, якщо це звичайне надходження, то і там перша, і там перша. Також в запасному полі номер 2 я додав тип операції. Це надходження, внутрішнє переміщення або вибуття. Три варіанти, більше немає. Як їх застосовувати, ці категорії? Того, що є там нюанси. Надходження. Якщо ви в якості служби і збираєте дані за всю ВЧ, то це надходження з бази від інших частин, благодійна допомога, ну все, що не всередині частини. Якщо ви використовуєте цю базу в якості підрозділу, то це може бути все, що не всередині вашого підрозділу. Тобто ви можете сюди написати і надходження зі складу, і надходження з іншого підрозділу. Ну, в принципі, вам, я так розумію, третього не дано. Вибуття. Якщо в якості служби, то це списання, передача до іншої військової частини, також списання у разі втрат. Якщо ви в якості підрозділу, то все, що йде з вашого підрозділу, передача до інших підрозділів або списання при втраті. Внутрішнє переміщення. Це якщо в якості служби забезпечення і збираєте дані за всю військову частину. Це передача між підрозділами Видача зі складу, зміна якісного стану. Якщо в якості підрозділу, тільки свій підрозділ збираєте, то це також зміна якісного стану, передача між військовослужбовцями. І взагалі цю базу можна використовувати, наприклад, одну базу можна використовувати як за службу забезпечення. Цей же файл можна використовувати на складі і також у своїх підрозділах. В чому легкість його використання? Наприклад, ви як служба забезпечення виписали якийсь матеріальний засіб зі складу на підрозділ. Для вас це буде, на прикладі, напевне, накладної. Для вас це буде операція внутрішнє переміщення. Ви можете цю електронну накладну скинути на склад, скинути в підрозділ. Наприклад, для складу це буде вибуття, і він собі цю ж саму накладну імпортує в свою базу. Для підрозділу це буде надходження. Він ту ж саму накладну не ручками вбиває, а просто імпортує собі свою базу. Це зекономить цілу купу часу для ваших підрозділів. Тобто служба забезпечення створює одну накладну, чи там документ, ну візьмемо накладну, це найчастіше. І просто розсилає там за день по підрозділах. І по складу, по підрозділу. Кожен себе забрав, що йому треба, провів в своїй базі даних, і облік всюди співпадає, всюди ведеться. Виключається людський фактор. Що взагалі в цій базі є? Накладна, додаток 58, це згідно 440 наказу. От вона і була і в попередній версії. Накладна по 431 наказу. Поки що заготовка, вона поки не працює. Книга обліку додаток 13, ну зрозуміло, він також був в попередніх версіях. Тут по залишках, скоріше всього, буде нюанс. Якщо ви ведете за службу забезпечення, то тут так просто залишки не можна буде вивести. А от по підрозділах, якщо ви в розрізі підрозділу, то тут без проблем можна буде залишки вивести. Залишки розширені, це більше для переформатувалося в довідник, звідки брати інформацію, коли ви додаєте якесь майно. Далі я покажу. Підрозділи, куди відправилося, підрозділи звідки отримано. Це більше для обліку підрозділів. Появився акт списання по 431 наказу Міністерства фінансів України. По ньому є окреме відео. Також ви собі там додаєте позицію, наприклад, підстава для списання. Ну, це списання запасів, але оскільки в мене база не дуже наповнена, я просто що є, те і показую. Категорія для списання, категорія отримувача. Ну, її не обов'язково проставляти, це більше для додатку 46, той, що зараз 47. Але все одно можете проставити цю категорію, можете не проставляти. Так, майно додано. Ось ПОМ появився у нас. Як звідси видаляти рядки? Просто виділяєте рядок, Ctrl-мінус. От тут все автоматично проставляється. В залежності від матеріально відповідальної особи, Підтягуються повністю дані про місце знаходження. Там в першій роті це для текстовки. Перша рота це для того, щоб у базу даних рознеслося. І МВО також в кого знаходиться, у матеріально відповідальної особи і так далі. Тут прописуєте, на підставі якого розпорядження. Якщо ми вже торкнулися, звідки воно підтягується, тут є довідники, і тут повністю прописуємо підрозділ, підрозділ, місцевий відмінок. Ну, тобто, щоб повністю з цієї бази можна було витягнути текстовку для акту списання. Акт списання по 81 наказу поки що в розробці, найближчим часом буде. Як в базу попадають документи сюди? Це або вручну рознесення, вводите там номер документа, тип документа, дата документа, постачальник, підрозділ отримувач, на підставі чого, до номенклатури. Тут вже прописуєте собі свою службу. Тип операції. Тут стоїть за замовчуванням надходження, ми його залишимо. Хто здійснює занесення документа, матеріально відповідальна особа, яка отримує, відправник, матеріально відповідальна особа, хто передає. Ви дивіться самі, оця інформація, вона не критична, можете її не заповнювати. Це чисто для зручності, щоб якусь статистику вести, звіт якийсь потім, або щось проаналізувати, якісь дані. Найменування майна, код номенклатури. Можете записувати. Одиниця виміру, кількість, категорія, категорія одержувача, ну скільки з бази на базу, то там і там буде придатно. Ціна за одиницю. Примітка, якщо треба. Ще три примітки додаткових. Так. Позиція рознесена, додати наступну. Ні. Документ 222 рознесений. Ось додалася наша радіостанція в додаток 13, 150 штук. От, постачальник. База, номер акту, дата акту. В базі також вона додавалася. Ось. Тип операції, категорії і так далі. Так, ну надходження я не робив окремим файлом, того що всі бази Зберігання, в них різні накладні. Я маю на увазі не форми, а розміщення клітинок, тому сенсу робити щось таке, щоб імпортувалося, я не бачу в цьому. І не факт, що ви отримаєте електронку цих накладних чи інших документів з бази. Ну, але якщо все уніфікувати, то можливо і такий варіант в майбутньому. Ще один варіант – це імпортувати накладну. От я вже показував накладну. Ось у нас є накладна. Можна трохи схитрити. Тут написати номер акту, вантажового відправника. Тут він підтягується зараз, а вручну поставити як базу. Тут одержувача поставити склад, або перебити сюди, або переписати, або скопіювати там, наприклад, інформацію сюди, і у вас тут поставити надходження. Зберегти накладну, термін дії, ну, то таке це на майбутнє. От збереглася у вас ця накладна. Ну, вона зараз у нас з польового складу на першу роту. Закриваємо. Ви можете, от, ну, тобто, це як варіант обхитрити надходження. Якщо у вас є електронка, закинули електронну в накладну по цих категоріях, всіх, що треба. Категорія одержувача. Ну, тут також прописали. Зберегли і тоді імпортуємо. Ось наша накладна створилася. Закинемо поки що в папку іншу. Імпорт накладних. Шукаємо, де воно у нас лежить. Просто заходимо в цю папку. Тут не буде нічого відображатися, це нормально. Натискаємо ОК. Ось наш Starlink імпортувався. І що це надходження було. Тут просто потім собі змінити накладну на акт, чи так і залишити накладну. І все. Це так, як обхитрити надходження. Внутрішнє переміщення, це передбачено, все так само. Створюєте накладну, додаєте туди майно або вручну, або з довідника. Тут є довідник, ну, мається на увазі з залишків. Собі оцю інформацію собі закинули сюди. Або з довідника пишете. Все, Baofeng доданий, і там наступну позицію додаєте. От, зберігаєте, також імпортуєте. Можна працювати там цілий день, а імпортувати в кінці дня. Тобто воно імпортує будь-яку кількість накладних. Так само з актом списання. Додати позицію, прописуєте, що ви хочете додати на списання, субрахунки, якщо знаєте, скоріше всього, не користуєтесь, бо це не ваша тема. Кількість, підстава, скільки списати, категорія списання, Хай буде п'ята позиція додано. От він ще раз додався. Ще там одну позицію додаєте. Ну тут зразу ж бачите, повністю інформація видна. Код номенклатури, категорія, ціна, ну і залишки. Ну, залишки це не для всіх будуть актуальними. Але суть в тому, що можна розрізнити. Якщо там три однакових аскорбінки, але різна ціна, це буде тут видно. Вибираємо, підтвердити, субрахунки, кількість 3, категорія вибуття, отримувача, ні, не додати. Все. Зберігаємо файл. Ось він є. Ось він попав. Акт списання. Його також можна імпортувати. Імпортувати акти. Заходимо в готові акти. Тут знову ж таки нічого немає. Це нормально. Натискаємо ОК. От у нас імпортувалося списання, вибуття. Після того, як рознесений документ, тут ставиться плюсик. У мене тут одна папка, ви можете по різних папках розкидати. Ставиться ось тут плюсик, що вона вже рознесена, і її закинути треба в папку рознесені. От, якщо у нас вже документ рознесений, то воно каже, що документ вже рознесений в таблицю. Все одно рознести. Тут ви приймаєте рішення, так або ні. Воно дивиться по номеру. От, все, тоді ми не розносимо. Як перенести з попередньої бази в поточну? Це для тих, в кого вже є така база. Просто оце все. От. Якщо ви там свого не додавали нічого, у вас все співпадає по колонках, просто отак от копіюєте, вставляєте собі в базу. Тут тільки буде питання з оцим полем і оцим полем. Якщо вас влаштовує те, що до моменту перенесення бази ви не будете чіпати оце все, то це можна не проставляти. Це можна не проставляти. А якщо вам ця інформація потрібна, щоб там створити певні додатки, тоді тут треба буде прописувати оцю інформацію вручну. З приводу актів зміни якісного стану, також заносити вручну, але звідки куди один і той самий підрозділ. Тип операції внутрішнє переміщення. В принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. До нових зустрічей.